Переступаєте їх.
Що? Я нікого не переступаю.
Так.
Я готовий
Ну а чого ви боїтесь до народу вийти?
Ми бачили вас підпис.
На чому ви бачили мій підпис?
Що вам мішає вийти і сказати декілька слів народу?
Так. На легалізацію антиукраїнської сили.
Заберіть, будь ласка, руки. Я готовий з вами.
Я вас просто обнімаю, що вам страшно.
Не треба мене обнімати.
Так?
Я не жінка. Обнімайте себе.
Шановний, але ми до вас додому не прийшли.
Так.
Так чи ні?
Ще раз. Забери руки, будь ласка.
Чого мені руки?
Будь ласка.
Та ви не дергайтеся, ну що це таке?
Я не дергаю, що.
Ну ходіть, ходіть, ну що?
Ну що, пішли?
Я ще раз кажу, забрав руки.
Та зараз люди сюди прийдуть.
Добре, хай приходять люди.
Та ви не можете,
Дай приходять люди.
Все, нема питань.
дивіться, не робіть, не, дайте
Ну, диви, ви ж говорите людей, давай вон є
Ви робите з цього
вам
зал є.
проблеми і конфлікт.
що сказав, будь ласка, дайте, дозвольте вас сказати.
Да. Будь ласка.
Дивіться, для того, щоб було, що ви робите дестабілізацію, тобто зараз збурення народу і все
В чому?
Так.
остальне.
Я не роблю ніякі стабілізації.
Ви грамотна, розумна людина, будь ласка.
Так.
Вийшли собі до
Вийдіть до народу.
Де ваш...
Я хочу з вами поспілкуватися тут.
людей, сказали декілька слів, розказали людям, що до чого, як, куди, і на тому кінець.
Да. Потім розкажу людям все. Так, добре, нема проблем. Потім тоді.
Нема ніяких дестабілізацій, тому
Так.
Які добре?
щоб не було по телебаченню, що Бог знає, що тут виробляють, і ми щось порушуємо закон. Ми тільки за Україну, ми тільки за президента, ми тільки за
А хто проти України? Прошу сказати, хто
Ви
президента і все.
проти.
проти.
Так ідіть до
Чому?
Чому то, що легалізуєте антиукраїнські, антидержавні, прокремлівські сили в нашій області?
народу, в чому діло? Що тут буде поганого в тому? Будьте добрі,
Вашим почерком пера.
Шановні,
Вашим почерком пера.
послухайте, шановні.
що тут є погано в тому, що ви вийдете до
Вашим почерком пера. Вашим чи ні?
Сказано, що?
людей?
Я питаю, вашим почерком легалізовано.
Що в моєму почерку в тому?
Легалізовано антидержавну, антиукраїнську силу опозиційний блок.
Що?
Я питаюсь.
Івано-Франківська обласна організація, опозиційний блок, не моїм почерком.
Я питаюсь, вашим чи ні? А чиїм? Чий підпис стоїть на вас?
Керівника реєстраційної служби. Це ну, як ви не знаєте цього, то до чого ви говорите?
Ваш підпис стоїть. Ваш підпис стоїть. Я знаю це.
Ну, ви не знаєте цього.
Йдемо поговоримо. Пішли. Ну я не буду вас це.
Ну, шановний, ну чекай.
Забрали руки. Я готовий з вами поспілкуватися.
Я вибачаюся. Я вибачаюся, у вас сьогодні прийомний день
Все, крапка.
Ви що, людей не
громадян.
Да.
поважаєте, які прийшли до вас?
Хвилинку, будь ласка, хвилинку.
Громадяни зібралися.
У вас сьогодні прийомний день громадян.
Так. Да.
До вас прийшла громада Івано-Франківської області.
Будь ласка. Я готовий прийняти.
500 чоловік, ви годні тут прийняти?
Всі 500 чоловік, скільки прийняти?
Куди? Ви в вікно дивилися?
Я на вікно не дивлюся.
Йдемо подивимося.
Ходіть, будь ласка, подивитись, куди ви запхаєте тих людей.
Я вам ще раз кажу.
То не худоба, щоб їх зараз в клітки пхали.
Нема ніяких проблем. Я готовий прийняти всіх 500 і 1000 чоловік. Треба буде до ночі будемо.
Давайте вийдете до людей, скажете їм два слова.
Добре, я скажу. Після того хочу
Ходіть, ходіть,
Ходіть,
поспілкуватися до Все.
ходіть.
ходіть, йдемо поспілкуємося.
А після того ми поспілкуємося.
Ходіть.
Одним чоловіком, 5, 10 чоловік поговорили, все.
Ну нащо ви зараз робите оцю ситуацію? Ми, український народ, хлопці, які провели Майдан, які зараз героїчно стоїмо на захисті держави нашої на сході, а ви собі тут робите такі дії, не хочете з нами говорити навіть.
Яку ситуацію? Які? Які дії? А я з ким говорю?
Йдемо, от громада прийшла, хлопці частину з фронту приїхали.
Все, я готовий з вами поспілкуватися, будь ласка.
Йдемо туди спілкуватися будемо.
Приходьте. Ні. Все. Я вам сказав, ні.
Де? Давай, беріть його, бо я дивлюся, що...
Та беремо, бо ну, та що.
Що таке? Ну, забрав руки бігом.
Давайте, беріть за руку.
Беріть, що ви?
Василь, для чого це? Василь, а ми, ну, ми ж говоримо нормально.
Ти урод, ти що? Давай, ну за руки, за ноги.
О, дивись, як наївся, блядь, яку силу має.
Так. Давай, давай, влада, від народу тікає, блядь. То завжди таке, блядь.
Вітя, тримай.
Давай, давай, давай.
Піднімай, піднімай, давай.
Ну що ти робиш?
О, самі виходите?
Що, Вася?
О, все, він сам іде.
Я сказав, відпускай.
О, блядь, о, тримай, тримай.
Відпускай.
Ти, блядь, не хочеш, щоб ти Майдан не.
Пішли.
Ну, я рубав.
Пішли, пішли.
Ну, підтягніть.
Блядь, уроди, ну що робите?
Пацани, помогти!
Відпусти, я сказав, блядь.
Пішли.
Може, самі підуть? Я сказав так, піду.
Ну, сам, ну сам йде. Нехай йде, що ви? Все, давай.
Де?
Пішли. Творите? Ну, та може пішли, самі кажете. Все.
Куди?
Ну ви кажете, що самі йдете. Ну, будь ласка, ну не толкайтеся. Нормально вийдіть до народу.
Нехай попросить вибач.
О, все, без питань.
Як ні? Як зареєстрував блок?
Реєстрація з Києва. Свідоцтво на все.